Всім привіт! Роблю тестовий відстріл на купність пневматичної гвинтівки моделі Shanghai B1-1 кулями Люман. Маємо такі кулі Люман. Вага 0,45 грамів, 0,56 і 0,57. Стріляти буду по 7 куль. Також раніше стріляв шершнями на 10 метрів. Які кулі гарно полетять, потім пізніше буде також відстріл і на більшу відстань. Почнемо. Буду використовувати спочатку найлегші кулі 0,45 люмани такі 7 штук, не пам'ятаю, відстань 10 метрів. Можливо, для когось маленька відстань, але декому, я сподіваюся, це буде також цікаво, оскільки не у всіх є можливість стріляти на більше відстані. Ну і в принципі мені теж цікаво, що покаже гвинтівка. Стріляю під зріз чорного кола. Так, деякі кулі туговато заходять. Я сподіваюся, що ці люмани полетять непогано. Тим більше на відстані 10 метрів. Потім, які добре полетять, у наступних відео спробуємо на більше відстані з цієї ж гвинтівки. А 10 метрів це, можна сказати, для того, щоб відсортувати якісні, неякісні, підходять, не підходять взагалі. Так, залишається дві кулі. І остання сьома. І не вимикаючи камеру, підемо дивитись результат.
Так, відстріляли 7 куль. І одразу підемо дивитись результат. Куди в нас взагалі і що влучило. Використав я вже вживану мішень, але тут все відмічено. Купність, ось вона наша вся. Зараз лінійкою конкретніше заміряємо. Купність люманами 0,45 на 10 метрів, 2 на 2 см, вертикаль 2, горизонталь 2. Для порівняння коробочка сірників ось вам. Тобто на 10 метрах ви навіть без проблем зможете влучати в коробку сірників. Люман 0,56, теж 10 метрів, 7 штук. Ці кулі раніше, в принципі, летіли непогано, я ними стріляв навіть з 11 чайки на 90 метрів, у мене було таке відео. Сподіваюсь, що вони тут теж, ну, тим більше 10 метрів, повинні добре полетіти. У мене навіть їх із 400 штук і залишилось не так багато, в принципі. На контент розійшлись. Ну тут ще із гвинтівки Shanghai B1 є такий недолік суттєвий, хоча я стріляю з опору, але тугий спуск дає про себе знати. Тому, якби тут кращий був кращий спуск був, ще й оптичний приціл, то я думаю, трішки б результат можна було покращити. Ну, хоча на 10 метрів він не дуже те потрібен приціл, але тим не менш. Так, шоста куля.
І остання сьома. Куля Люманів 0,56. Залазять у ствола всі дуже непогано. Відстріляли 7 куль. Підемо дивитись результат. Що у нас тут по купності? Ось маємо таку купність. Зараз її заміряємо. По купності Люман 0,56. Горизонталь 3 см з відривчиком ось. Вертикаль 2 см. Якщо б це не відривчик, то горизонталь була б значно краще. Ну, плюс-мінус так само. Для порівняння, знову ж таки, коробка сірників. Кулі Люман 0,57 вага, теж 10 метрів, 7 куль. Сподіваюсь, що ці полетять точно не гірше. Так, два постріли. Ці залазять, в принципі, непогано. Три. Хоч і гвинтівка не потужна відносно, але її трішки підкидає після пострілу. Так, п'ята куля. Дві штуки залишаються.
Можливо, це якось відірвав. Щось мені так здалося, але побачимо. І остання сьома куля. Ну, підемо дивитись, як полетіли у нас 0,57. Щось мені здається, що вони гірше полетіли. Ось купність на 10 метрів. Тут оце по суті один відрив, а все інше розкидало по горизонталі. Ну, якось мені не дуже сподобалось, мабуть, спробую перестріляти ще. Ну і нехай буде, напевно, не на камеру, тому що по таймінгу і так уже багатенько виходить. Ну, зараз відстріляю ще разок. Ну, а другий відстріл уже краще. Тут купність 2,5, горизонталь, вертикаль 1,5, а то навіть і менше. Для порівняння, знову ж таки, коробка сірників. В підсумку можу сказати, що кулі Люман як 0,45, 0,56, 0,57, взагалом на 10 метрів різницю в них дуже складно помітити. Ну, мені спочатку здалося, що 0,57 полетіли гірше, але коли я перестріляв ще разок, то гірше не було. Ну, а в майбутньому спробую відстріляти ці кулі на 20 метрів з гвинтівки Shanghai B1. А кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім до побачення.